двадцять сьоме травня на календарі дванадцята нуль нуль у Києві свою роботу продовжує телевізійна служба новин. Перше велике спілкування Надії Савченко із пресою після повернення з російського полону викликало справжній ажіотаж у Києві. Журналісти заповнили всю малу залу Палацу Україна. А для всіх, хто не зміг потрапити всередину, трансляцію організували на великому екрані на вулиці. Його вже буквально обліпили перехожі, охочі послухати прес-конференцію наживо. Щойно Савченко прибула на захід, на вході до палацу люди заспівали разом із нею український гімн. За першу годину прес-конференції Надія Савченко вже встигла зробити кілька гучних заяв. Впродовж випуску про це розповість наш кореспондент Валентина Мудрик, яка і перебуває на заході. Українські політв'язні Микола Карпюк та Станіслав Клих оскаржуватимуть вирок Верховного суду Чечні. Напередодні, нагадаю, їм присудили по двадцять два з половиною та двадцять років колонії суворого режиму за буцімто участь у чеченській війні понад два десятиліття тому. Захист вимагав зняти обвинувачення з українців, адже термін давності за інкримінованими статтями вже сплив, та суддя, раніше присяжні, не дослухалися закликів адвокатів. Рішення чеченського суду в українському ем зе ес назвали ганебним. Адвокати ж вірять, вирок – це ще не кінець, і шанси виграти справу є.
Моя позиция заключается в том, чтобы все-таки подать апелляционную жалобу, поскольку сама э, подача не исключает возможности э, политического решения этого вопроса. Хотя э, приговор очень суровый, нужно исходить из того, что если будет обжалован э, этот приговор и дело дойдет до Европейского суда, я очень уверен, что Европейском суде мы дело выиграем, и весь этот срок, весь этот приговор никакого значения э, для них сейчас не имеет.
сто чотирнадцять українських воїнів мобілізованих та добровольців нині перебувають в полоні бойовиків. Усі вони боронили Україну і під час бою з пораненнями та контузіями потрапили до рук проросійських найманців. Їхні прізвища вносять у списки на обмін. Остання пропозиція України під час мінських переговорів поміняти двадцять п'ять на п'ятдесят, повідомила представниця України у цих перемовинах Ірина Геращенко. Втім, за її словами, процес обміну лишається заблокованим.
Напередодні Геращенко зустрілася з матерями і дружинами полонених, які від самого ранку пікетували не лише Ес Бе У, а й посольства країн-учасниць переговорів у нормандському форматі. Тема «Як врятувати наших бійців, що наразі у полоні», була головною і на програмі «Право на владу».
Ірина Геращенко і Павло Клімкін про щось шепочуться перед ефіром «Право на владу». Останні два дні усі розмови про операцію звільнення Савченко та порятунок інших бранців. Лише зараз, каже Геращенко, вона може розповісти деталі, як вони у Росії на трапі літака чекали з автозаку українську льотчицю.
Вибори стали ближчими, і все це на тлі значних.
Ключова деталь цієї операції була в тому, що в цей же час на українську територію вперше, може, там за багато місяців, летів російський літак, який мав забрати двох вбивць, грушників, на територію цієї країни. Це були найстрашніші, найдраматичніші моменти.
Тепер, каже Павло Клімкін, попереду інші прізвища українців, яких треба звільняти, в тому числі й за допомогою самої Надії Савченко, чий приклад показав, що перемога можлива.
Я попрошу гостей студії активно реагувати на все, що ви тут чуєте, натискаючи на ваших моніторах «Підтримую», «Не підтримую».
І це дуже важливий, дійсно суперовий для всіх, фантастично емоційний, але тільки перший крок. Нам потрібно ще десять таких перемог в Росії, двадцять на території окупованого Криму і сто сорок чотири на Донбасі.
Питання на сайт програми
Аудиторію цікавили деталі, що українська влада могла пообіцяти Кремлю взамін звільнення Савченко.
Що вам відомо про підготовку закону про вибори на непідконтрольних територіях?
Я в Україні не знаю людини, яка поїде і погодиться на проведення цих виборів.
Тобто навіть якщо конституційна більшість в Україні є,
Такої кількості ідіотів в Україні немає для того, щоб зробити крок, який перетворить Україну в суцільну війну.
Що Надія звільнена, але українські політики, російська зброя, найманці і зберігання цієї техніки.
Експерти зійшлись на тому, що звільненням Савченко Росія хоче добитись від Заходу пом'якшення санкцій. Україна же надалі виступатиме тільки за їхнє посилення.
внутрішньо переміщених осіб.
Водночас при цьому вестимуться активні переговори, щоб Савченко стала не останнім прикладом щасливого повернення на батьківщину.
Вітаю вас, Тетяна Чорновол, народний депутат, Народний фронт.
По кожному дійсно відбувається, ну, якби спеціальна там операція, готується, спеціальний сценарій. Ми не називаємо прізвища до тієї хвилини, доти літак або машина з нашим бранцем не приїхали на українську територію.
Олександр Шилко, Павло Бондаренко, Т С Н один плюс один.
У Дніпрі сьогодні вкотре збирають кров для поранених бійців. В обласній лікарні імені Мечникова оголосили День донора. Чи багато охочих прийшли, знає наш кореспондент Ольга Павловська. Оля, доброго дня. Отже, чи вдалося Дніпропетровську, Дніпру зібрати ту кількість крові, яка на сьогодні була потрібна для поранених бійців?
Марічко, вітаю. Коли сьогодні прийшло півтисячі людей, медикам довелося зупинити реєстрацію, адже більше донорів прийняти просто неможливо. Кров здають студенти, курсанти, викладачі, прості містяни, переселенці з Донбасу. Щоб швидко прийняти усіх небайдужих, тут працює одразу три операційні. Одночасно тринадцятеро донорів здають кров. Чому вони не могли вчинити інакше? Ось що кажуть.
Постоянно слышно скорые, которые едут из аэропорта, сирены, колонны скорых. Конечно, мы переживаем за них, за всех, и хочется помочь, потому что они чьи-то дети, родители.
Что ты смог помочь человеку спасти жизнь ему, и в будущем можно надеяться на то, что у него все будет хорошо, и он как бы не зря защищал нашу страну.
У Дніпропетровській обласній лікарні наразі чекають на прибуття нових поранених. Іноді для порятунку одного життя потрібно більше десяти літрів крові і зволікати не можна. І сьогодні бійці, що вижили після тяжких поранень, разом із лікарями дякували усім небайдужим.
Осколочное ранение, была разорвана артерия. Получается, шла потеря крови. Шили артерию без вот этой крови, которую нам переливали, многие бы нас не выжили.
Перелито на сегодняшний день тысяча шестьсот двадцать литров крови. Я понимаю, что эта цифра еще не окончательная. И каждый сбор крови дает возможность прожить еще много-много дней нашим героям.
День донора, День донора ще триває. За прогнозами медиків, вдасться зібрати щонайменше двісті літрів крові. Цього буде достатньо, щоб створити місячний запас. Марічко.
Дякую, Оля. Ольга Павловська з міста, яке і далі вражає своєю небайдужістю до потреб військових. Бойовики збили безпілотник О Б С Є. Це сталося поблизу Горлівки близько десятої години ранку. Представники місії О Б С Є підтвердили втрату зв'язку із літальним апаратом. Водночас українські військові, які несуть службу в тому районі, бачили вибух повітря над територією підконтрольною бойовикам. Загалом ситуація на фронті за останню добу знов загострилася. Бойовики тридцять разів відкривали вогонь по українських військових. Під потужний обстріл потрапила Авдіївка та Опитно, гатили з кулеметів великого калібру та гранатометів. По Красногорівці били із зеніток, Зайцеву стріляли з Б М П та протитанкових гранатометів. Під мінометний обстріл потрапило і Широкіно. Вогонь бойовики ведуть уздовж усієї лінії розмежування. І ми повертаємось до прес-конференції Надії Савченко. Вона розпочала сьогодні об одинадцятій годині дня. Це перше велике спілкування льотчиці після повернення до України. Що цікаво, вже вдалося почути, запитаємо Валентину Мудрик. Вона на прямому зв'язку зі студією. Валя, доброго дня. Отже, чим вражає сьогодні Надія Савченко?
Марічко, вітаю. Я сьогодні тут під Палацом Україна справжній аншлаг, дуже багато журналістів. І на вулицю виведений екран, і під час прес-конференції будь- будь-хто з перехожих можуть спостерігати, слухати, і дуже гучно, гучномовно це все відбувається. Тобто будь-який перехожий може це все почути і побачити на власні очі. Прес, Надія Савченко, як тільки розпочала прес-конференцію, заявила, що вона робитиме перерви на перекури, але готова сьогодні спілкуватися з журналістами хоч цілий день. І от зараз наразі у ці хвилини оголошена перша перерва. От як ви бачите, там от за моєю спиною дуже багато зараз зібралося камер, журналістів, які продовжують спілкуватися з Надією і на вулиці. Також Надія Савченко заявила, що от серед перших її заяв вона заявила, що вона наразі шукає собі команду і що вона не забула тих людей, які весь цей час її підтримували, і що вона їх знайде і запросить до себе працювати разом з нею. І дослівно, от її цитата, також з якої вона почала, вона сказала, що віднині вона робитиме все для України, що її життя для неї особистого вже немає, вона житиме і працюватиме лише для України. І е, також їй поставили запитання, чи е, готова вона стати президентом України. І от яку почули відповідь, прошу послухати.
Якщо або коли я стану президентом, да, двояко звучить. Давайте запитаємо так: українці, якщо вам треба, щоб я була президентом, добре, я буду президентом. Е, я просто не зовсім ще е, вірю, що в нас вже люди навчилися голосувати не за гречку. І тому я не скажу, що я... <laughs> Я, чесно кажучи, не скажу, що я хочу, я люблю літати, але якщо треба, я зроблю все, і якщо треба, я пройду і цей шлях, і пройду, і, і працювати буду з віддачею.
Також Надія Савченко зробила і кілька політичних заяв. Вона вважає, що виборів на окупованих територій, територіях в принципі бути не може, поки ми не відновимо цілісність територій України. Також щодо повернення Криму в Україну, Надія Савченко вважає, що зробити це наразі неможливо. Вона сказала, що повернути Крим до України зможе, можна буде лише, якщо розпочнеться Третя світова війна, або якщо пройде ціле століття, коли люди зміняться і захо... і, і е, зміниться політична ситуація е, і в першу чергу і, в, і також і в світі, і е, е, люди захочуть це зробити. Тобто без крові повернути Крим Надія Савченко вважає, що неможливо. Е, також е, вона е, заявила щодо рукостискань з тими політиками, якими вона е, вже віталася, яких вона бачила, напевне, натякала на свій приліт і от на свій перший день, двадцять п'яте травня, коли вона повернулася в Україну. Е, вона сказала, що ці рукостискання наразі нічого не означають, що вона вибирає, з ким їй надалі працювати, і вона наразі лише знайомиться з політиками. Першочергово, чим займатиметься Надія Савченко в Україні, це Визволятиме тих українських політв'язнів, які залишаються в Росії, адже на власному досвіді знає, як це бути за е, ґратами в російській неволі. І вона заявила, що готова це робити е, усіма силами, які в неї є. Прошу послухати.
Я заради того, щоб вирвати кожного нашого, готова говорити з самим чортом, якщо це допоможе. Тому я не відкидаю ніяких механізмів. Я не говорю тільки одно, е, якщо там говорять тільки, що треба тільки політично не йти на контакт там, да, з сепаратистами, я так не думаю. Я буду йти на контакт з усіма. Це не означає, що я з ними, щоб ви розуміли, поручкалась, поцілувалась, завтра подружилась і ми вже зробили разом Україну напополам. Ні. Але я буду йти на контакт з людьми для того, щоб подіяти.
І щодо так званого іспиту на свободу, Надія Савченко заявила, що вона розуміє, е, наскільки зараз величезна перед нею відповідальність стоїть і скільки людей е, чекають від неї якихось конкретних дій. Але дослівно вона сказала: не задушіть мої, мене своєю любов'ю, і заявила, що їй дико від того, що коли вона зустрічає людей на вулиці, до неї всі підходять, щоб її обійняти, щоб з нею сфотографуватися. Вона сказала, що достатньо того, щоб її просто або потиснули руку, або просто сказали дякую, більше їй наразі нічого не потрібно. І вона готова навіть до того, що колись українці в ній розчаруються. І дослівно Надія сказала так, як відьму мене спалите. Тобто, як бачите, заяв вже було достатньо е, гучних зроблено. Прес-конференція триває, і у наступних випусках новин ви дізнаєтесь більше. Марічко.
Дякую, Валя. Валентина Мудрик про перші заяви Надії Савченко на великій прес-конференції. Далі буде. Київські правоохоронці викрили шахрайську схему з обміну валюти. Касирка забирала гроші від людей та зникала з приміщення. Тим часом клієнти про це навіть не підозрювали. Чи вдалося затримати самих аферистів, дізнавався Антон Страшко.
Столична Оболонь. У цих будинках майже скрізь на першому поверсі ресторани, кафе, ательє або хімчистки. Серед них і центр грошових переказів. Яскрава жовта вивіска, що впадає у вічі. Обмін за вигідним курсом саме такими оголошеннями в інтернеті приваблювали клієнтів. Розрахунок переважно був на великі суми. Кожну операцію проводили в окремому приміщенні, яке винаймали. Двері за клієнтом замикали, мовляв, так надійніше. Касирка забирала валюту на обмін через віконце та просила зачекати декілька хвилин, поки дістане із сейфа гривні. Жодному з клієнтів дочекатися своїх грошей так і не судилося. Затримати шахраїв допоміг черговий ошуканий чоловік, який довго чекати не став і подзвонив у поліцію. На підлозі досі видно сліди від гіпсокартонних стін. Саме вони і завадили побачити чоловіку, що касирка разом із його грошима вилазить через вікно. Це був не перший дзвінок від клієнта, ошуканого в такий спосіб. Правоохоронці швидко затримали і касирку, і трьох її спільників.
Следствие покажет, виноват, не виноват.
Вы отказываетесь общаться?
Під час затримання у шахраїв вилучили п'ятдесят тисяч доларів та комп'ютерну техніку. Загалом вони встигли привласнити близько трьохсот тисяч доларів. Працювали упродовж кількох місяців, і головним критерієм їхніх успішних операцій було знайти приміщення з додатковим виходом або вікном. Тут аферисти за три доби зробили ремонт. Попрацювати встигли лише дві години.
Вони діяли за встановленою схемою, у них були відповідні ролі. Дані особи могли використовувати бороду, окуляри.
Наразі усі четверо перебувають під цілодобовим домашнім арештом, їм інкримінують шахрайство. Ця стаття передбачає до дванадцяти років ув'язнення. Антон Страшко та Андрій Поставець, Т С Н, один плюс один.
Київ приймає передолімпійську велогонку. На міжнародні змагання «Race Horizon Park» приїхало тридцять команд з усього світу. Вперше змагання відбуваються по Олімпійському кільцю. Цю трасу розробляли як запасну до Олімпіади вісімдесятого року. Цьогоріч її відновили. Змагатися учасники будуть впродовж трьох днів та розігруватимуть рейтингові бали для участі в Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро цього літа. За стартом команд стежив Ігор Бондаренко. Він на прямому зв'язку зі студією. Ігоре, вітаю. Ігоре, ми вже в прямому ефірі. Сподіваюсь, ти мене чуєш. Ігорю, повертайся. Ігоре, ми в прямому ефірі і хочемо тебе розпитати про перший результат велогонки, хто наразі лідирує і що можеш розповісти про змагання, які відбуваються. Не чує наш Ігор, спробуємо впродовж цього випуску ще вийти в прямий ефір. Українська команда тим часом перемогла у всесвітньому хакатоні НАСА. Це конференція, де науковці зі всього світу вирішують глобальні проблеми. Українці отримали приз глядацьких симпатій. Вони розробили проект літака для польотів на Марс, який використовує в якості палива сухий лід, що покриває полюси червоної планети. Він збирає його під час посадок та перетворює на газ. Літак переміщується від посадки до посадки, рухаючись стрибками. За це його і прозвали стрибунцем. Зараз команда готується зробити прототипи свого винаходу для випробувань.
Решение – Марсхоптер. Это самолет, который собирает сухой лед при посадке.
Щоправда, під час конкурсу не обійшлося без інцидентів. Спочатку українці нібито посіли третє місце, але через штучне накручування голосів двома попередніми командами НАСА вирішила перерахувати голоси.
При помощи РИТЭГа лед превращается в газ. Полученная энергия используется для следующего прыжка и вращения пропеллеров.
В результаті наші співвітчизники і стали переможцями.
Несколько прыжков позволяют хорошо изучить полярные шапки Марса.
Останній дзвоник у більшості українських шкіл пролунав саме сьогодні. Лише у Києві цьогоріч закінчують одинадцятий клас майже шістнадцять тисяч випускників. Зранку на шкільних подвір'ях не стримували емоції ані школярі, ані їхні батьки, ані вчителі. Урочисті лінійки розпочалися по закладах у різний час та майже всюди мали насичену програму. Не обійшлося і без непорозумінь. В одній зі шкіл Т С Н помітив випускників у шкільній формі радянських часів, хоча їхні вчителі розраховували, що будуть учні у вишиванках. З'ясувалося, це був вибір дітей, їхніх батьків, а вчителі заважати йому не стали. Ті, для кого сьогодні був останній день у школі, на початку свята здавалися спокійними. Після ж вальсу багато хто не стримував сліз. Вже як виходили парами зі шкільного подвір'я, дівчата, не ховаючись, плакали. Розчулені були і вчителі. Усім випускникам сьогодні побажали миру та великої вдачі в усіх починаннях.
Я столько вложила в эту школу. Не хочу прощаться, конечно, с ней, потому что это очень как-то грустно. Прощаться с детством.
Тяжко якось прощаватися з школою, все-таки це останній день, я не знаю.
Ви вже думаєте про якісь плани на майбутнє чи ще ні?
Треба спочатку здати нормально, щоб здати З Н О, а потім уже будемо поступати. Звісно, думаємо. Все буде добре.
Отже, повертаємось до міжнародної велогонки, яка сьогодні стартувала у Києві. Сподіваємось побачити на прямому зв'язку нашого кореспондента Ігоря Бондаренка. Ігорю, що можеш розповісти про старт, хто вже попереду?
Вітаю, Марічко. От зараз от, щойно проминули спортсмени. Це майже екватор, вже більше вісімдесяти кілометрів проїхали спортсмени. Гонка кільцева, тобто це один круг шістнадцять кілометрів. Ну, десять кругів, сто шістдесят кілометрів, досить серйозна дистанція. Зараз попереду п'ятеро спортсменів, серед них двоє українців, один азербайджанець та два поляки. Найцікавіша гонка в тому, що вона проходить вперше по так званому Олімпійському кільцю, це в районі селища міського типу Чабани, біля Одеської траси. Одразу заспокою автомобілістів, Одеську трасу не прикривають, траса знаходиться поруч, її побудували ще у шістдесят восьмому році і готували до Олімпіади вісімдесят як запасну трасу. А, про що говорили? Ми поспілкувалися із українським фаворитом, переможцем минулорічної гонки Сергієм Лагкутою, ну і зрештою іншими спортсменами. От про які плани вони говорили на цю гонку.
Гонка — это такое дело, все может случиться. Но трасса не из легких. Очень хороший подъем там, и покрытие трассы есть моментами очень в печальном состоянии.
У нас сегодня просто чисто ездить впереди и стараться без отрывов. И все.
Ну, я думаю, едет отрыв в, э, где-то до середины гонки, и вот он уедет с концами.
Победит отрыв?
Да.
Завтра та післязавтра будуть ще гонки. Завтра буде жіноча гонка, і це найголовніше, вона дає рейтингові очки для того, щоб приймати участь на Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро. Студія.
Дякую, Ігор. Наш кореспондент Ігор Бондаренко про міжнародну велогонку, яка сьогодні стартувала у Києві і не перешкоджає тим часом руху автомобілістів. Більше інформації вже в випуску Т С Н о шістнадцятій сорок п'ять із Соломією Вітвіцькою. Бажаю вам гарного дня, гарних вихідних і прощаюся до наступної зустрічі.